Вітаю, друзі. Я обіцяв записати коротке відео щодо блокування кордонів, тому що ця проблема, вона виникла в дві тисячі двадцять третьому році, а на початку дві тисячі двадцять третього року виникла проблема з ембарго на деякі види продукції агросектору переважно України. І е, ми розуміємо, що з дві тисячі двадцять третього року е, почалася нова історія наших взаємовідносин із нашими західними партнерами, зокрема Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією, Молдовою, е, Болгарією також. Е, ця проблема є непростою. І, звісно, що, можливо, не вистачить одного відео для того, щоб її проаналізувати, але, як мінімум, її потрібно осмислити і намітити контури того, як, які, скажімо так, структурні гравці в цій проблемі, тому що вона, я думаю, неочікувана як для України, так і для Європейської комісії, і для тих країн, які є нашими сусідами, західними сусідами на наших кордонах. Починалося, ми повинні розуміти, що дві тисячі двадцять другий рік Україна мала величезний карт-бланш довіри і сприяння в Європі, в Сполучених Штатах, в інших країнах, і, але особливо в Європі щодо наших економічних інтересів. Діє асоціація між Європейським Союзом та Україною. Відповідно, є, повинні дотримуватися правила цієї угоди про асоціацію. <clears throat> Єврокомісія, в свою чергу, скасувала після повномасштабного вторгнення певні обмеження на експорт української продукції на ринки Євросоюзу. Це було зроблено з метою підтримати нашу економіку і в знак солідарності з Україною. І, ймовірно, в той час самі чиновники Європейської солідарності, а також е, політики наших сусідніх західних країн, вони не усвідомлювали наслідки всіх цих рішень і, врешті-решт, поступово накопичився клубок проблем, який і вилився у цю кризову ситуацію. Е, можна сказати, що в подальшому ця криза буде лише поглиблюватися, поки сторони, а саме Україна і Єврокомісія, а також наші західні сусіди, не знайдуть якихось прийнятних рішень вирішення цієї проблеми. Звичайно, головною першою проблемою, яка стала в відносинах між, перш за все, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Болгарією та Україною, це було блокування Російською Федерацією наших портів, через яку, через який йшов основний потік нашого експорту агропродукції, і, відповідно, він потрапляв на інші ринки, а не на ринки, переважно, а не на ринки Європейського Союзу. З початку повномасштабного вторгнення ця ситуація радикально змінилася. Поки не було взагалі зернового коридору, то Україна, звісно, перенаправила свої товарні потоки чи сухопутним коридором, зокрема в країни Євросоюзу, і цей е, товар, наша агропродукція, яка призначалася переважно для ринків третіх країн, почала осідати також і на ринку Євросоюзу. Це не суперечить угоді про асоціацію між Євросоюзом та Україною, але фактично, з огляду на потужний агросектор України, він дисбалансував ринки Польщі, Словаччини, Угорщини і Румунії, які, в свою чергу, ввели одностороннє ембарго на ввезення тих чи інших видів агропродукції з території України. Перш за все, звісно, зерна, борошна, деякі там меду, тощо, тощо. Це, по-перше, потрібно виходити з того, що це рішення є незаконним. Воно було порушенням угоди про асоціацію між Європейською Євросоюзом та Україною і було введене без проведення відповідних розслідувань, які передбачені цією угодою. Але, з іншого боку, Єврокомісія не ввела будь-яких санкцій щодо цих країн, ймовірно, вважаючи їхні аргументи обґрунтованими і законними. Більше того, навесні вона ввела тимчасове ембарго вже на рівні Єврокомісії по ввезенню зерна на ринки Євросоюзу. Це серйозно підірвало нашої здатності експортувати агропродукцію, тому що зерновий коридор, про який домовилися, якщо я не помиляюся, у дві тисячі двадцять другому році, він функціонував дуже нерегулярно. Російська Федерація постійно блокувала його роботу, він був пов'язаний з рядом значних формальностей і, відповідно, передбачав серйозні затримки експорту агропродукції і, відповідно, <clears throat> наші аграрії використовували альтернативні сухопутні маршрути через країни Євросоюзу. В вересні дві тисячі двадцять третього року Єврокомісія скасувала ембарго на ввезення агропродукції з території України. Однак, незважаючи на це, п'ять країн, а саме Польща, Словаччина, Угорщина, <clears throat> Румунія та Болгарія, кожна із них у різний спосіб, в односторонньому порядку продовжили цей ембарго, продовжили це ембарго. Більше того, Спочатку ми пояснювали для себе це змінами уряду, зокрема в Словаччині, в Польщі, і проросійською політикою прем'єр-міністра Орбана. Однак після п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли відбулися вибори у Польщі, там впродовж місяця продовжувалися проблеми із формуванням, перехідний такий період формування уряду нового, на який в українців і в української влади було дуже багато сподівань. Однак новий уряд фактично погодився із політикою ембарго, і буквально на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року міністр сільського господарства Польщі заявив, що ембарго на ввезення агропродукції з України, воно продовжиться і да, надалі до окремого рішення. Більше того, цією ситуацією, яка склалася, почали користуватися різні верстви бізнес-середовищ у, в Угорщині, Словаччині, Польщі. Зокрема, перевізники розпочали блокування кордону з Україною, пунктів пропуску на кордоні з Україною. Пізніше до них приєдналися словацькі перевізники, а ще пізніше угорські перевізники. Єдине, Румунія не перекривала кордон, і, схоже, ситуація серйозно загострюється, тому що виглядає, що під цей шумок перевізники в цих країнах прагнуть вибити від своїх урядів додаткові пільги, додаткові кредити, і е, фактично ця діяльність, вона є незаконною, і вона порушує е, норми, передбачені угодою про асоціацію з Євросоюзом, яку я вже згадував, і, відповідно, внутрішні норми ринків Євросоюзу. Однак, незважаючи на це, ці країни не відмовляються від цих протекціоністських дій щодо своїх перевізників, зокрема. Пізніше фермери польські почали блокувати деякі пункти пропуску кордону, аргументуючи це тим, щоб уряд надав їм кредити додаткові, додаткові пільги, зберіг рівень плати за землю. Тобто, взагалі з Україною ці вимоги якимось чином і не були пов'язані. Отже, ну така це рекогнісцировка цієї ситуації. І тепер давайте розбиратися, що нам робити і що нам чекати. Наслідки, звичайно, для України вони є досить негативними, тому що це призвело до зростання цін, до зростання часу доставки товарів на територію України і з території України. Відповідно, Україна, на щастя, створила зараз свій морський коридор без контролю Російської Федерації, і в цьому коридорі важливе значення відіграє, зокрема, Румунія, яка активно будує трасу до кордону з Україною. Невідомо, чи Україна будує так само активно трасу до кордону з Румунією. Ця траса, вона була запланована вже і раніше, однак її будівництво відновилося лише наприкінці, активне будівництво відновилося в Румунії, я маю на увазі, відновилося наприкінці дві тисячі двадцять третього року, і тут може бути кілька міркувань. Перш за все, Румунія спробує перетягнути на себе частину товарних потоків з України і скласти конкуренцію Польщі, тому що ця дорога, вона буде вести до портів Румунії, і, відповідно, Україна зможе прямо постачати, минаючи порти України, які знаходяться час від часу під обстрілами Російської Федерації, прямо постачати в порти Румунії і вже, відповідно, з міжнародних вод в подальшому проходити протоки, турецькі протоки на Середземне море і далі на міжнародні ринки. Тут також може бути ще такі міркування в Румунії, щоби, як я вже сказав, перенаправити ці товарні потоки. З іншого боку, ці товарні потоки все-таки не можуть бути перенаправлені в повному обсязі, тому що все-таки я вважаю, що більші товарні потоки, вони будуть все одно прагнути йти через Польщу, через Словаччину, через Угорщину, тому що ринок Євросоюзу, він є значно цікавіший за ціною, за обсягами і за платоспроможністю клієнтів, і, відповідно, цю проблему якимось чином потрібно буде вирішувати. Ці проблеми, з якими зіткнулася Україна, вони свідчать про одне. Переговори про вступ України до Європейського Союзу будуть непростими, тому що країни, наші сусіди, побачили в українцях, в нашому сильному агросекторі, знач-, великих конкурентів, які, з якими не зможуть конкурувати їхні фермери, в зв'язку з тим, що в них є інша структура фермерських господарств, які є значно дрібнішими. В нас превалюють і головну скрипку грають, я так розумію, великі агрохолдинги, які мають великі банки, да, банки земельних угідь, і, відповідно, собівартість продукції, яка виробляється ними, а саме зерна, перш за все, вона є нижчою, ніж у фермерів в країнах Східної Європи.
Дивує пасивна позиція Єврокомісії в зв'язку з діями наших сусідів, тому що їхні події, їхні дії явно порушують чинне європейське законодавство, однак жодних санкцій на них Єврокомісія не накладає. Отже, фактично підтримує їхні дії. І дивує також позиція української влади, яка не декларує якоїсь концепції вирішення цієї проблеми, не пропонує е, якихось двосторонніх угод, якихось тимчасових рішень, не формує переговорних команд, не деклар... не висловлює якоїсь стратегії вирішення цієї проблеми. Е, і отже, фактично, ну, звісно, ця проблема рано чи пізно вирішиться. Однак, е, схоже, що за допомогою цього тиску наші європейські союзи, наші європейські сусіди прагнуть добитися для себе суттєвих преференцій з боку України і, відповідно, знизити конкурентноздатність нашої продукції на європейському ринку. Тут, звісно, є певною мірою, я думаю, і якщо не вона, то, скажімо, така дії українських бізнесменів і, зокрема, Укрзалізниці. От я в описі до цього відео дав посилання на певну статтю цікаву, яка теж розкриває певні підвалини цього конфлікту, який зараз, економічного конфлікту, який розвивається між Україною та нашими західними сусідами. Суть його полягає в тому, що Укрзалізниця припинила публікувати дані про вартість своїх перевезень. Відповідно, логістичні компанії не можуть прогнозувати свої витрати по цих перевезеннях. Укрзалізниця дуже суттєво заробляє завдяки цій таємничості своїх тарифів. Вона показала дуже хороші показники у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках, значно вищі, ніж у попередні роки, і, користуючись цим, не планує і далі відкривати ці показники. Завдяки цьому логістичні компанії в Україні, не знаючи, яким чином планувати завантаження під товари на, на напрямку в Євросоюз, вони закупили десятки тисяч вантажівок вантажопідйомністю більше трьох з половиною тонн. В результаті ці вантажівки не були використані, і вони їх перереєстрували в країнах Євросоюзу і, відповідно, похитнули баланс ринку в наших сусідів. Я, в принципі, не вважаю, що це якісь незаконні дії, тому що там від, офіційно перереєструються ці автомобілі, наймаються українці, зокрема, ті, які виїхали після повномасштабного вторгнення в якості водіїв, платяться податки, реєструється компанія за правом Євро, Євросоюзу чи конкретних країн. Тому насправді законодавство тут не порушується. Але, схоже, європейські перевізники не можуть витримати здорової конкуренції з українськими перевізниками, і це породжує соціальну напругу, на яку їхні уряди змушені реагувати. Відповідно, схоже, без якихось додаткових угод між Україною та нашими сусідами не обійтися. І ця проблема, вона буде ще тривалий час нас переслідувати і стане суттєвою перешкодою, суттєвою трудністю при початку, після початку перемовин України із країнами Європейського Союзу про вступ до Європейського Союзу, тому що однозначно, що наші європейські сусіди висунуть свої якісь вимоги в переговорному пакеті для того, щоб добитися від України тих чи інших поступок. Далі я буду теж осмислювати цю проблему. Це такий поки що перший начерк щодо цього важливого питання. І тому що ситуація в цій галузі динамічно змінюється, частково ось фермери, зокрема польські, розблокували один з пунктів пропуску, він почав працювати в звичному режимі саме після того, коли уряд задовольнив повністю їхні вимоги. Будемо дивитися, будемо спостерігати і час від часу будемо повертатися до цієї проблеми. Можливо, і уряд України нарешті е, озвучить якусь власну стратегію вирішення цієї важливого питання, на якому е, несуть збитки українські виробники в такий складний час для української економіки. І я думаю, що тут нам не потрібно просто емоційно, емоційно ставитися до дій наших європейських сусідів. Вони захищають своїх людей, свій ринок. Ми повинні це прийняти, їхній національний інтерес, повинні розуміти, що по-іншому просто не буде в майбутньому, і відповідно з цим потрібно рахуватися, і потрібно прагматично осмислити цю проблему, виробити плани її вирішення, стратегію її вирішення, визначити слабкі і сильні місця в нашій позиції і проводити певні перемовини з нашими партнерами. Тому що сподіватися вже на те, що ми будемо просто аргументувати фактом повномасштабної агресії, вимагаючи поступок від наших партнерів, вже не можна. І я впевнений, на поступки нам ці країни не підуть, а такі країни, як Угорщина, навпаки, будуть раді нам насолити з огляду на їхню відверто проросійську позицію. Незважаючи на це, Нам потрібно вірити в Збройні Сили України, вірити в нашу перемогу, вірити в наших союзників, тому що ці європейські країни, зокрема Польща, є важливим хабом в постачанні зброї та амуніції на територію України. Я впевнений, що вона є важливим хабом і з точки зору ремонту військової техніки, яка постраждала під час військових дій. Тому ми повинні враховувати і цей аспект, що ці країни є в певних аспектах нашими союзниками. Я вдячний всім за підтримку каналу, фінансово, перш за все, а також за коментарі, вподобайки та поширення у власних соцмережах. Дякую за дискусії, які виникають в коментарях. Будемо спостерігати за цією проблемою і ще неодноразово до неї повернемося. Дякую.